Поки немає відчуттів, ніяка інформація, от взагалі ніякої зміни вам не дасть. Робота з мозком заключається в тому, що для того, щоб ви зрозуміли, що таке крісло, саме слово крісло вам ні про що не говорить. Але коли ви сідаєте в крісло, в мозку слово крісло зв'язується з відчуттям, яке ви прожили. От база роботи з мозгами. Мозок має провідчувати. Поки немає відчуттів, ніяка інформація, от взагалі ніякої зміни вам не дасть. Ви будете знати все, всі самі секрети грошей, інвестицій, це вам нічого не дасть. На тому ж самому телефоні відкриваєте там депозит чи купляєте ту облігацію, ваш мозок проживає певний досвід. І оцей досвід і є ваша мудрість. Вона стає як мислення. В вашій голові появився алгоритм. Ви знаєте, що якщо зробити ось це, ось це, ось це, буде ось це. А до того це була <clears throat> просто теорія. І ви вже знаєте, що сума, вона вже така, ну якби не хотілося її вже втрачати. Але от вона ще поки у вас на карті в руках, вона така важна, її ще не хотілося втрачати. Ви купляєте цю облігацію, і відчуття, воно пропадає, все, у вас цих грошей немає. І ви такі осознаєте, що рік їх не буде. Що, нема.